Доброго здоров'я! Сьогодні ми пограємо в гру, яка називається Хата Пітера. Гаррі? Пітера? Не знаю. Ну, подивимось. Це, якщо що, мене не бийте, це воно таки треба. Що тут такі рамки, це такий стиль. Стів дзвоне оцьому чоловіку з голівудською посмішкою. Що він каже? Привіт, це Стів із Able Movers. Рухуни. Коротше, щось вони рухають. А чим я вам можу допомогти? Привіт, Стів, це Пітер. Мені треба перевести декілька коробок цієї ночі. Ми зможемо вам, звісно, допомогти. Чи можете ви сказати трохи більше інформації про роботу? Звісно, я маю декілька коробок, і я маю їх перерухати в іншу хату. Це має бути сьогодні, тому двері будуть незачиненими. Добре, я можу приїхати сьогодні вночі і взяти про це піклування. Чи можете ви дати мені свій адрес? Звісно, мій адрес 619 головна вулиця. Велико. Я про це попіклуюсь, про все. Чи це все, що ви хочете від нас? Ні, це не все. А, ні, це все. Дякую вам дуже велике, Стів. Завжди вітаю, Пітер. Майте хорошу ніч, ви також. Дякую знову. Я йому не вірю. Ліва кнопка, щоб інтерактувати, права, щоб усвідомлювати. Що? Що? А хто тут стоїть? Я не можу поки піти. Мені треба перерухати всі ці коробки. Дивіться! Стоїть он, дебіл! Ну, нехай стоїть. Угу. Це я не люблю. А куди мені їх треба перерухати? Не знаєте? На стіл? Це не те місце для... Це не місце для коробок. Він стоїть? Тож людина, так? Ну, наче так. Телевізір. Двері зачиняю. О! Знаєте, що мені ця музика напоминає? Із Гарфілда. 100%. Гарфілд. Це неправильне місце для коробки. Там реально була схожа музика. Хрест. Якщо хрест, то значить це добре, Бог нас врятує. Та ви нюхайте бебру. Я вам дозволяв. Не пам'ятаю такого.
Це тут, напевно, система "Розумний дім", так стоїть, ні? Ходімо. Хтось буде стрибати, я щось так думаю. Як ми зайдемо в цю кімнату. Боюсь. Що це? Ванна? Ні. Кухня. Я маю поспішити з коробками, я можу взяти щось попити пізніше. А, продовжити. Воно. Написано, я маю продовжити переносити коробки. Я зачиняв ці двері? Відкрити. Тут не написано, куди треба. Може відкрити? Звісно. Ага, The Betrayal. Betrayal, я не знаю, що це. Частина перша. Я ніколи не казав моєму другу про мою дружину. Це був момент дурості, який з'їхав з мого язика. Але яка важливість? Він просто був іншою людиною в моєму житті, хто не розумів мене, хто не компрехендитував, не знаю, що це. Comprehend, щось знайоме, але не пам'ятаю. Силу того, що я хто не розумів силу того, що я тримав, напевно. Коли він запитав мене, де вона була, я сказав, що вона щось там зроблена. Buried, buried, спалена? Не знаю. Він посміявся, не розуміючи, що я був смертельно серйозним. Але я знав, що він це не зрозуміє без шансів. 18 лютого 2023 року. 18 лютого? А, це інше. О, не треба. Я вибачив себе, щоб піти у ванну кімнату, але все-таки я пішов на кухню і знайшов гострий ніж. Це було дуже легко, щоб пробратись позаду нього і засунути йому ніж у спину. Він виділив якийсь смердючий газ перед тим, як впасти на підлогу. Я нічого не відчував, коли дивився, як він стікав кров'ю. Він просто якась інакша обставина, яку я мав видалити. Інша персона, хто не робила щось мій мозок. Close the box. А. Ніж. А хто відчиняв двері? Хто відчиняв двері? Хто відчиняв двері? А? Мені хтось скаже, ні? Ну якщо kitchen, то це kitchen.
А! Він до нас прийшов! Це все? Кінець гри? Мені капець? Я сподіваюся, це не кінець. Ні, хотілося б, щоб це був кінець вже. Ну я ж чую, тут хтось. О, дивіться, ці ж двері зачинені були. Ну, серія на скільки? На 7, на 7-8 хвилин це маловато. Малувато, ой, як малувато. Тут написано, що я маю це віднести в дитячу кімнату. Діти — це зло. Ну, в хорорах. 100%. Діти в житті — це добре. Діти, як кажуть, це квіти життя, але в хорорах це квіти страху, квіти обсирання. Це заніс. Ага, ой, що я нажав? Я маю продовжити рухати коробки. От я не знаю, от напишіть в коментарях, як думаєте, ну от по суті, дивіться, я ж сиджу у себе в кімнаті, ну, наче все добре у мене в кімнаті. Нема ніяких монстрів, нема нічого страшного, я, по суті, в безпеці. Ну, в такій відносній безпеці. Тому що зараз війна, ніхто не в безпеці. Але, ну це ж по суті гра. Я сиджу, дивлюсь на купку пікселів. Чого мені страшно? Напишіть. Ну, як воно так відбувається, що я граю в якусь фігню? Ну, ви зрозуміли, граю в гру, але мені страшно. Чого, як так відбувається? Напишіть. Я можу піти додому? А, дивіться! Ха, він зайшов в хату. Напишіть в коментарях, бо мені дуже цікаво. Як ви думаєте, чого так відбувається? Я ж по суті розумію, що мені. Я ж по суті розумію, ну мій мозок, напевно. Ні, мій мозок, наприклад, не розуміє, а я розумію. Що мені, ну я по суті. Це неправильне місце. А де living room? Ну, спальня, ось. Це спальня. Я ж по суті розумію, що я в безпеці. Ця гра мені нічого не зробить. Але я боюсь. Не, хіба що зробить? Штани мені замаже. Ну, точніше, не замаже, я сам замажу. А де living room? А, оце, напевно, так? Так, воно. Я маю продовжити. А воно ж зачинено було, ні? Bedroom. Кімната спальня. Це тепер 100% спальня, так? Ну давайте.
Спальню. Все спокійно. Маю продовжити рухати. Dining, dining, dining. Це їдальня, так? Dining, dinner — це вечеря. Це туалет, dining room. Капець, як мені їхати в Австралію, щоб мене з'їли величезні павуки? Я ж навіть не знаю, що таке dining room. А, тю. Оце? Так, воно. І, до речі, воно таке ще прикол, що тиша, ну, по суті, крім кроків, тут ніяких звуків немає. Воно ще так напряжно. Стоп, а куди, куди? У ванну кімнату. Так. А вона була зачинена? Це точно ванна кімната? <laughs> З одним туалетом? О. Це тоді має бути туалетна кімната, ні? Нелогічно? Так, це має піти на кухню. Я сподіваюся, що це одна з таких ігор, де, знаєте, нема нічого страшного. Ні, тобто страшне є, але це такий психологічний, що тут не буде ніяких скрімерів. Як пам'ятаєте, в одній грі, яка називалась Elevated Dread. Хто, до речі, не дивився, подивіться. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. А, знову Dining Room. Я сподіваюсь, ви зрозуміли, що я сказав. <laughs> Можете поставити на 0,5. Бо я Eminem. Читаю 200 слів у секунду. Знову toilet. Треба продовжити рухати коробки. Living, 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 living. Оце living, так? Так. Залишилось 4 коробки. Ага, тут не написано, куди я маю поставити. Стоп. А, давайте я всі порозставляю. А ті, що не надо? Стоп, це kitchen, так? Kitchen. Kitchen. У мене є ідея. Давайте я просто порозставляю всі ці коробки. Де є напис, куди їх ставити. Baby's bedroom. Став! Іди продовжувати рухати коробки. Кімната, спальня. Рухати коробки — це сенс мого життя. Хто не знав. Я так задовбався, мені треба щось попити. Не написано куди. Дві коробки. І я цього не вподобаю. Чи так вон двері розташовані? Що я іду і не бачу, що в іншій частині.
А, я щось. Я соку випив. Час і ти. Дарма ти цей сок випив. Сік. Тю. Ти що, дебіл, який сок? А! А! А хто це? А хто це? Ой. Ще одна коробочка. А! Чіпись! Так. Я перетворююсь на вовкулаку. Або на дебіла. <laughs> А чого їх відкрити не можу, я їх взяти не можу. Щось це мені нагадує, знаєте? Знову ж, яку гру це напоминає, пишіть в коментарях. Де таке було? Що, коридор? Щось темно, наче вихід на вулицю. Але не вихід на вулицю. Не люблю, не люблю я таке. Шум, чуєте? Та я ж знаю, що зараз буде. Буде. Уа! Давай. На, на. Щось не те. Щось не те взагалі. Щось взагалі не те. Не те, на що я очікував. Ух, страшно. Стоп. Розвертаюсь. Оп. Страшно, коли відбувається не те, на що ти очікував. Взагалі не те, взагалі не те. Ух. Я взагалі-то, знаєте, очікував на те, що тут... Давайте я знову туди піду. Прикиньте, якщо там зараз будуть двері. Там не двері. Ух. Мені схоже, я не вмію прораховувати, що буде в іграх. Ну тут 100% нас хтось з'їсть. Ей, гівно! Що? Стоп, не розвертайся, щось написав. Дідько! Щось світло вимкнулось і телефон дзвонить. Далі я не прочитав. Я ж розсипався. А. Позаду? Хто світить, дзвонить. Де? В туалеті. Купа хрестів. Я не можу назад додому. Двері зачинені. Тут, звісно, не зачинені. А.
Світло. Повітряна тривога. Повітряна тривога. Я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Тут? Все. Тут, а де я хоч посиджу? На кухні? На вулиці? А як? Ага, тут щось дуже смердить гівном, я не хочу це відкривати. Ага, сік, значить, ти хотів пити, а гівно вимити з холодильника ти, значить, не хочеш. Папуга також сумує. А. Мультики! Ця гра, знаєте, увібрала в себе частини двох хорорів. Це Гарфілд і отой, як його, Elevated Dread. Темрява. О. Сейчас ва! Ва! Сейчас я буду ва! Я не розвертатимусь. Алло? Алло, що ви від мене хочете? Відпустіть, дебіли! Твоя робота — це просто чортові коробки передвигати. Не відкривати їх! Що, дебіл? Я буду відбиватись! А! О! Я вмер! Як сумно! А ще, якщо ви не знали, то я крутий актор. <laughs> Ну, тепер знаєте. Хата Пітера. Будь ласка, підтримай проект, поставивши йому 5 зірок. А я поставлю 6. Рев'ю. Ой, що це я відкрив? Ні-ні-ні. Запис не... Запис нормально? Ганзур. Страшний ганзур, як каже наша вчителька. Ну, вона не так каже, вона каже, що ми до Ганзура дійшли, але то таке, ми до Ганзура вже 10 років доходимо. Сподіваюсь, вам сподобалася ця гра, бо мені вона сподобалась. Страшно. Фух. Мене аж мурашки по шкірі біжать. Ой, що я можу сказати? Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Напишіть в коментарях, яке ваше враження від цієї гри, бо я сиджу досі в такому напруженні, воно ще не дійшло, в мене вся спина мокра. Капець. Бо страшно. Отак. Злякався, всрався. До побачення. І слава Україні!